Привіт, синьо-білі вболівальники! «Динамо» програло черговий матч в українській прем'єр-лізі, і тиск лише зростає. Після поразки від полтавської «Ворскли» з рахунком 2-1, тимчасовий тренер Ігор Костюк відверто розповів про проблеми, з якими стикається команда. Тож підпишіться на канал, поставте лайк і давайте одразу перейдемо до деталей цього важливого інтерв'ю. Після чергового промаху Костюк перейшов одразу до суті. За його словами, ігровий план спрацював у першому таймі. Команда створювала потрібні ситуації, прагнула сильного стилю гри на завершальних етапах гри, але, як зізнався сам тренер, Полтава була фізично сильнішою і зрештою вирішила матч. На запитання про настрій команди він визнав, що «Динамо» вийшло на поле з енергією та бажанням, але дав зрозуміти, що їм не вистачає фізичної свіжості. Низька інтенсивність вплинула навіть на завершальні моменти. Команда створює моменти, але не приходить з достатньою силою, щоб завершити. Костюк також наголосив, що ця проблема не буде вирішена за одну ніч. Він сказав, що психологічно можна почати налаштовувати середовище, створювати легшу атмосферу для гравців. Але фізично це потребує часу, і 2 днів недостатньо, щоб щось змінити. Позитивним моментом, який він згадав, була гра гравців молодіжної академії. Редушко вийшов на поле, не відчував тиску і навіть зробив результативну передачу. За словами тренера, хлопець швидко зрозумів, що від нього вимагають, і адаптувався, як риба у воді. Загалом, Костюк визнав, що він і команда переживають кризу, але залишив сильне послання. Падають усі, і слабкі, і сильні. Різниця в тому, що сильні встають і продовжують рухатися далі. Він заявив, що час засукати рукави, наполегливо працювати та подолати як фізичні, так і психологічні аспекти, і що тільки об'єднані команда зможе вийти з цієї складної фази. А тепер я хочу дізнатися від вас, вболівальники синьо-білих, чи вірите ви, що Костюк зможе вивести команду з цієї кризи? Залиште коментар нижче, мені було б цікаво дізнатися вашу думку.